Вітаю всіх глядачів каналу Vintage Voyage. Сьогодні я буду вам розповідати про те, як я робив свій вибір акустики і чому я зупинився саме на акустиці Sansui S65.
Vintage Voyage, підпишись на канал.
Коли я зібрав собі стойку Akai Reference Master, то в мене виникло таке питання, а яка ж акустика комплектувалася з тією стойкою? І з'ясувалося, що конкретної акустики не було в комплекті цієї стойки. Тобто акустику можна було вибрати з якогось модельного ряду. І я спочатку зупинився на акустиці Yamaha, але її ціна мене трошки ввела в такий ступор. Тобто за акустику мені треба було заплатити приблизно стільки, скільки я заплатив за всю стойку Akai. Це було для мене не дуже такою приємною новиною, ціна тої акустики. Я почав шукати акустику десь в межах 10 тисяч гривень. В межах 10 тисяч гривень нічого, як з'ясувалося, нормального знайти не можна. Нормальне починається десь з 20 тисяч. Але я зупинив свій погляд на акустиці Sansui S65. Чому? Тому що вона мені дуже сподобалася зовні. Як вона виглядає. Я передивився багато оголошень, багато фотографій, багато почитав форумів, де пишуть, що ця акустика, вона не є дуже привабливою на звук. Вона тільки приваблива зовні і дуже така ефектно виглядає, але всі, майже всі писали, що звук в неї, м'яко кажучи, відстій. Я її спочатку відкинув з кандидатів на ті акустичні системи, які я хотів придбати. Але попалася мені випадково ця акустика в оголошенні за дуже-дуже низькою ціною. Як потім з'ясувалося, людина, яка її продавала, вона їй просто не була потрібна, дісталася там від якихось родичів, і людина просто хотіла позбавитися з тієї акустики, бо вона займала місце в кімнаті. Тому ціна була низька, і я вирішив, що за таку низьку ціну я її візьму, якщо вона мені не сподобається, то я її потім за таку ж саму ціну можу і продати.
Я її привіз. Давайте почнемо з того, що як я перший побачив наяву, бо бачити фотокартки в інтернеті, на екрані комп'ютера або на екрані смартфона — це одне. Побачити, як вона виглядає наяву, як то кажуть, це зовсім інша справа. І коли я її побачив, як вона виглядає, яких вона розмірів, то це зовсім несопоставимо з тим, що я бачив на картинках. Вона мене вразила, як то кажуть, я десь 5 хвилин, і я дивився на неї, я не міг сказати нічого, бо вона така величезна, така громадна і така красива, що здавалося, що вона повинна грати краще за будь-яку акустику, за будь-яку ту Ямаху і за будь-які взагалі. Привіз я її додому, був дуже-дуже радий до того моменту, поки я її не підключив до підсилювача і не включив першу фонограму. Коли вона заграла, то я зрозумів, чому на тих форумах всі її закидують лайном. Бо там були тільки середні частоти, більше там нічого не було. Ні низьких частот, толком не було високих частот, хоча вона чотирьохполосна, і в неї два високочастотних динаміка, тобто вона повинна просто відтворювати фантастичний звук. Я трошки був шокований, але я вже зіштовхувався з акустиками, які я переробляв під той, як то кажуть, звук, який мене влаштовує, і я вирішив, а чому б не переробити цю акустику так, як приємно мені слухати. Бо в будь-якій багатополосній акустиці стоять фільтри, їх можна переробити, щось десь підвищити, якісь частоти, якісь частоти трошки знизити. Це не є такою там супер проблемою. Я почав потроху вивчати схеми якихось акустик, які в мене вже були, які мене влаштовували. І трошки додав туди якихось змін у схему, але вирішив я зробити так, щоб це була не суперкардинальна якась зміна, тобто Щоб не потрібно було багато деталей використовувати нових. І так сталося, що я використав ті ж самі деталі, які були в цих колонках, і додав туди пару конденсаторів, як то кажуть, нових. І все. По два конденсатора на кожну колонку, тобто із нового там тільки 4 деталі. Схему я вам покажу. Зараз ви бачите дві схеми. Це ось схема оригінальна, і це моя схема, яку я методом підбору на свій, як то кажуть, слух підібрав, щоб мені було комфортно слухати цю акустику. І ви почуєте, як вона в мене стала звучати далі. Значить так, що я зробив? Я залишив оцю катушку, ось вона. Оце я прибрав. І замість цього всього я поставив конденсатор на 100 мікрофарад. Тут тільки він повинен бути звуковий, тобто біполярний. 100 мікрофарад. Оце я взяв з колонок Amfiton 25 AS 027. Отакий, оцю задумку. Там три конденсатора стоїть по 30 мікрофарад. Я поставив один на 100. З низькочастотною частиною, якби все зрозуміло. Тепер середня частотна частина. Тут має бути перемикач, щоб вам можна було трохи коригувати. І для того, щоб оцей от на 6,8, він тут стояв у перемикачі, я його поставив, щоб він завжди був у електричному ланцюгу. Тобто він не вимикається. Тут він вимикався, тут він не вимикається. Тобто я вже трохи згасив середні частоти. Потім замість 8,2 мікрофарада я поставив на 15 мікрофарад. І ще додав опір на 4,7 Ома. Тобто в мене аж два опори, які гасять середньочастотний динамік. По високочастотному я залишив, як ви бачите, все так само, як було в оригіналі, бо тут мене все влаштовувало. А от на супервисокочастотному замість 0,15 я поставив 0,5 мікрофарада.
Тобто трошки йому підняв, як то кажуть, дав йому життя. І він в мене, тут він вимикався разом з оцима трьома динаміками. Вимикався оцим, перемикався. Він в мене тут напряму зроблений, він завжди звучить так, якби повинен він звучати. Ну, така от переробка. Якщо хочете, можете поставити на паузу, перемалювати мою схему. Цю схему ви знайдете у інтернеті. Їх дуже-дуже багато цих схем, бо дуже багато людей, мабуть, цікавилися, як переробити цю акустику, тому цих схем дуже багато. Оце моя схема, вона в мене працює, вона мені подобається. Бажаю вам приємного прослуховування, яке буде наприкінці відео. А зараз ми продовжимо. Після того, як я зробив зміни по схемі, акустика просто зазвучала по-іншому, більш-менш так, як мені подобається, але все одно було замало низьких частот. І я зрозумів, що справа тут зовсім не у фільтрах. І я став грішити на підвіси тих низькочастотних динаміків, які стоять в колонках. Нібито підвіс не задубілий, нібито він такий досить м'який, але вирішено було купити резинові нові підвіси і замінити. Все одно колонки дісталися недорого, якщо десь щось піде не так, ну що ж, буває. Купив на AliExpress нові підвіси і зараз продемонструю, що там було. А там було після того, як я замінив підвіси, Я цю акустику не впізнав. І якщо ви берете такий динамік і вам здається, що нібито підвіс нормальний, не задубілий, нібито хід динаміка не дуже твердий, це не так. Акустика 82-го року 20-го сторіччя, це пройшло більше ніж 40 років, підвіси не можуть бути в неї нормальними. Тому після заміни підвісів все стало на свої місця. Декілька вам зараз продемонструю стилів музики десь по 10, ні, давайте по 5 секунд, щоб YouTube не забанив. По 5 секунд різних жанрів вам зараз запишу, і ви послухаєте, як на цій акустиці звучать. Що хочу сказати на останок. Акустика дуже красива, вона неймовірно красива. І при правильному підході до неї вона починає нормально грати. Тому за таку ціну, яку навіть можна купити, не ту, за яку я взяв, а за яку можна її купити, більш-менш там до 10 тисяч гривень, це супер класна акустика. Але треба прикласти до неї руки. І, що немаловажно, щоб до неї не прикладав хтось руки до вас. Бо якщо хтось вже щось з нею робив, то після цього, я думаю, що ви вже з нею можете нічого не зробити з цією акустикою. Треба буде або повністю по новій робити фільтри, або по новій клеяти підвіси. Тому дивіться, щоб акустика була Бажано в нетронутому стані. Да, вона буде погано грати, але це буде тільки на початку. Коли ви зробите всі маніпуляції, які зробив я, ви її не впізнаєте. На цьому в мене все. Купуйте гарну акустику, слухайте гарну музику і нехай вам щастить.
Vintage Voyage. Підпишись на канал.